Вибачте, будь ласка, мені дуже потрібна допомога. У мене син вдома один залишився. Будь ласка, мені потрібен телефон, щоб подзвонити чоловіку, тому що до... один, він от там один, і я не можу нічого зробити. Будь ласка.
Це що, розводи якісь нові?
Може, ви допоможете? Будь ласка, допоможіть мені. У мене син вдома один, двері захлопнулися, я за молоком ви... Я розумію, у вас часу немає. Може, ви допоможете? Допоможіть мені, будь ласка, мені просто чоловіку подзвонити, у мене син вдома один, на п'ять хвилин, будь ласка.
Слухайте, я б допоміг, але у мене грошей на рахунку немає.
Дякую. Будь ласка, допоможіть, це питання життя і смерті.
Що?
Телефон дай сюди! Розблокуй!
Ну,
Дякую. Алло. Так, це я. Та з іншого телефону. Це неважливо, потім поясню. Е, Послухай, тут син вдома залишився один, я вийшла за молоком, малий сам, я не знаю, що робити. Ну, будь ласка. Ну як ти не можеш приїхати? Ну а коли? Я не встигну до тебе, він через тридцять хвилин прокинеться. Ну я тебе прошу, ну будь ласка. Так, на таксі. Зможеш? Дякую. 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 Ну, от бачите, як просто зробити хорошу справу. Бувайте.